Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Продовжуємо розмірковувати над молитвою святого Єфрема Сиріна. Друга частина молитви Єфрема Сиріна складається із прохань, якого духа ми хочемо, щоб Господь допоміг нам отримати. Це, знову ж таки, актуально у час Великого посту, але загалом і у час усього нашого життя. Дух же ціломудрості, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. В попередніх наших бесідах ми говорили про перші три позитивних прохання, а сьогодні поговоримо про дух любові. Даруй мені, рабу Твоєму. Що це за дух любові? Чому він з'являється в кінці всіх цих прохань? Це своєрідна ієрархія, яку проходить людина. Людина має спочатку зібратися в цілісність, тобто не бути розділеною людиною. Можна сказати, спасіння, зцілення – це якраз оці категорії, які вказують на те, що людині заважає бути щасливою, що людині заважає бути справжньою. Іноді кажуть так, людина шукає зцілення хвороби, але треба лікувати людину, а не хворобу. Тобто будь-яка хвороба є симптомом найголовнішої хвороби – роздробленості, відірваності від Бога, відірваності від світу, відірваності від іншої людини. Оця атомарність людини. Наче ми кожен сам по собі окремий від інших. Тому перші, перше, що людина має зробити, це зібрати себе, старатися бути цілісною істотою. І про те, як це можна зробити, ми говорили. Далі в людини з'являється смиренна мудрість, яка вказує на те, що для цього процесу зростання людини потрібні події, які не завжди можуть бути зрозумілими на перший погляд. Тому тут з'являється мудрість у діях щодо інших людей, щодо себе, спостережливість до світу. Зрештою, з'являється терпіння, що все одразу не відбувається. Іноді складається таке враження, що от можна легко, швидко змінитися. Все, я покаявся, більше я цього робити не буду. Але всі ми помічали, що реальна зміна людини потребує часу. І тому така важлива терпеливість щодо себе, щодо світу, а найголовніше щодо іншої людини. Тому все завершується любов'ю. Колись один мудрий чоловік сказав так: хочеш змінити людину, люби її. Хочеш змінити людину, люби її. Люби і ще раз люби. І звичайно, що Єфрем Сирін, який писав свою молитву, перш за все, для чернечої спільноти, добре розумів, як важливо, щоб любов була між братами. Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді, як сказано в одному із псалмів Давида. Тобто ключовий момент, який є наслідком нашого подвигу, нашої молитви, має бути зростання любові. Але якої любові? Ми звикли до того, що любов, здавалося б, таке зрозуміле поняття і звичне для нас усіх. Українська мова знає два таких слова, які характеризують любов. Це кохання і, власне, любов. Кохання завжди це відноситься до стосунків чоловіка і, і жінки, а любов – це більш така загальна категорія. І ми слово любов використовуємо і по відношенню до людини, предмету, якості, переживання. Тобто в нас іноді буває таке змішане використання. Я люблю маму, я люблю морозиво. А от грецька мова, вона знає, ну, і, і за різними підрахунками там вісім, а то й дев'ять значень таких окремих слів, які позначають любов. Але є найбільш такі вживані і поширені, які можуть нам краще допомогти зрозуміти, про яку любов тут йде мова в контексті тих прохань, які були попередніми. В грецькій мові є любов-дружба, це філія. Також є любов сімейна, сторге. Є любов, яка виникає між чоловіком і жінкою, ерос. І є любов, яка носить такий найбільш складний характер. Це любов, яка називається агапе. Яка різниця між цими попередніми трьома любов, словами, які позначають любов, і любов, яка, яка називається агапе? Любов, дружба, любов сімейна і любов між чоловіком і жінкою мають свої умови. Я дружу з тими, хто мені подобається. Я люблю родичів, бо це є природнім. Я люблю жінку, бо вона мені подобається. А от агапе – це безумовна любов. Коли я не виставляю ніяких умов для того, щоб любити іншу людину.
Це досить складне явище, але це та любов, яка характерна перш за все християнам. Тому що християни, коли в давнину збиралися, вони свої вечері називали вечерями любові або агапами. Агапи характер, характерну рису мали таку, що там не було ні раба, ні вільного, ні чоловічої статі, ні жіночої, ні еліна, ні, люд... ні юдея, а всі одне в Христі Ісусі. Тобто це єдність, яка базується не на характеристиках, а на тому, що ти є. Це та любов, яка є даром від Бога. І до цієї любові ми маємо стати дотичними. Пам'ятаєте притчу про блудного сина? Вона свого часу була такою невід'ємною частиною Великого посту, а зараз стала частиною підготовки до Великого посту. Але там чудово показується оцей стан Бога Отця, який любить одного сина і другого сина. Безумовно. Він каже, все моє твоє, сину. Коли оцей старший син, найбільш проблемна така фігура в цій притчі, бо ми звикли, що блудний син, він такий слабкий, падає, але він достатньо простий в своїх діях. Він біжить за пристрастями, і потім так само, як біг за пристрастями, біжить до тата. Весь брудний, немічний, слабкий, але прагне до, до батька. А от складніше людині такій, яка ну, не, не заплямувалася, принаймні в її очах. Вона весь час з Богом перебуває, як старший син, з батьком своїм. І е, начебто виконує все, що Бог каже. Але дуже сумно стає старшому синові, коли він зустрічається із батьком, який любить безумовно. Він каже, ну є всі умови, щоб ти любив мене. Бо я з тобою, я не зробив таких вчинків, як зробив молодший син. Але в мене складається враження, що ти не так мене любиш, бо ти йому дуже сильно радієш, брату, який блудив, який залишив тебе. І, і батько каже, все моє твоє, ти можеш уподібнитися мені і тільки тоді станеш щасливим. Бо ми часто перебуваємо в тих двох станах. Або тікаємо від Бога і думаємо, Боже, мені без тебе буде краще, або залишаємося з Богом, виконуємо Його заповіді, намагаємось бути благочестивими, але сидимо все одно сумні.
Тому що не відчуваємо радості від перебування із Господом, інші люди нам не особливо цікаві, і навіть нас дратує, що іноді виглядає так, що в них легше життя, що їх Бог більше приймає. Тому Єфрем Сирін, він намагається показати нам, що оця безумовна агапічна любов – це єдиний шлях до радості, до щастя, до того, щоб змогти жити вже тут небесно, коли я буду мати цілісність, буду мати мудрість, буду мати терпіння і буду мати любов. Як до інших людей, так і до, зрештою, Бога, якого, якому я маю довіритися, відкритися, якого я маю любити, безумовно. Тому що все і починається із стосунків із Богом. Чи я шукаю Божого, чи Бога. Чи я ставлю якісь умови Богу, я себе добре поводжу, а ти виконуй якісь мої замага, забаганки, виконуй ті молитви, які я буду до тебе звертати. Тому не забуваємо про те, що справжня любов – це та любов, яка не ставить умов. Бог так ставиться до нас, і Він хоче, закликає нас, щоб ми спробували так почати ставитись і до інших людей. До наступних зустрічей. Нехай Господь перебуває з усіма вами.